Мистецький вернісаж сестер Анжеліни та Анжеліки Коцелюк презентували в Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка.
З любов'ю до України, з вірою в перемогу, з Богом у серці. Такий лейтмотив художньої виставки, яку щойно відкрили у бібліотеці Симоненка. Сестри Анжеліна і Анжеліка Коцелюк народилися і живуть у мальовничому Корсуні. Тож не дивно, що на їх полотнах оживає рідне місто і його пейзажі. Але це не єдиний жанр, у якому працюють дівчата. Натюрморти, портрети, а ще ікони. Лики святих виписані у витриманих канонах іконопису. І це не дивно, бо ж благословіння на написання ікон дівчата отримували у монастирських майстернях.
Це було дуже цікаво і це було так натхненно. Ця атмосфера, ти встаєш там о котрійсь годині, ти йдеш читати молитви. Ну, мені дуже сподобалось в монастирі. Тобто оця, ну, така і водночас і атмосфера, і простість, і людяність, і все було неймовірно.
Атмосфера.
Ну, їм дуже це сподобалось. Ліна першу ікону написала, сказала мама, да, мені це подобається, це моє. Ну, Лікі трохи важче було, тому що там треба було багато усидчивості. Ми приїжджали в монастирі, починалася служба на вісім ранку, в дев'ять вже вони починали ікони писати, і це було до дев'яти, до десяти вечора. Тобто служба і іконопис. І маленьким дітям там десять років, ну, це важкувато. Але, ну, їздили не один раз, і тому дівчата втягнулися, і для них іконопис, особливо для Анжеліни, це, це для неї саме-саме, що, що є.
Як розповідає мама дівчат, у родині намагалися визначити, до чого здібні донечки, надавши їм можливість обрати самим, що найбільше до душі. Дівчата займалися гімнастикою, вокалом, танцювали, але малярство перемогло.
Ми займаємося, ну, дуже рано почали, ще з трьох рочків. Ну, малюємо так потрошку. Це почалося, коли мама нам давала великі аркуші ватман, ну, паперу, давала фарби, і ми розмальовували все, починаючи від від стін, до, до куди ми могли достати, то там і малювали.
Стін. Полу.
малювали.
Дозволяли вам на стінах малювати? Так, <laughs> було таке.
Так.
А хтось з сім'ї малює? Звідки таке захоплення?
Дідусь малював, прадідусь.
Прадід, прадідусь.
Справжньою вдачею в родині вважають знайомство і співпрацю з педагогом, яка нині працює з юними художницями. Лариса Олійник, викладачка Шевченківської школи мистецтв, познайомилася з дівчатами на пленері «Тараса пензлі оживають» і відразу зрозуміла, що дівчатка мають неабиякий хист до малювання.
Всі знання, які я знаю, всі їм передавала, і пластичність, і Як ввести колір в колір, як змішати колір, кольорову гаму зробити. Ну, одним словом, все, що я знаю, все намагаюсь передавати, і всі секретики, і навіть, ви бачите, сьогодні оформлені роботи, то все оформляли зовсім вони, всі секретики їм розкривали. Так що вони вже справжні майстрині у вас і у нас. Так що наше майбутнє Україні юне, таке обдароване, там вони як сонечка, завжди такі усміхнені, завжди позитивні. А батькам щира така дяка за те, що вони виховали таких сонечок, тому що це просто неймовірні діти.
Після початку війни Анжеліна і Анжеліка з мамою недовгий період перебували в Іспанії. Талант юних українок помітили і навіть організували виставку їх робіт. Проте найбажаніші вернісажі на рідній землі, де збираються рідні, друзі, однолітки. У залі бібліотеки багато військових. Один з дядьків Анжеліни і Анжеліки загинув під Маріуполем. Про цю трагічну подію нагадує одна з робіт Анжеліки. Дівчині наснився страшний сон, що блискавка влучає в дерево, а позаду горить місто. Вона намалювала цю роботу. Виявилося, що в той день загинув її дядько. Безперечно, юні корсунчанки приємно подивували гостей вернісажу. Залишається лише побажати сестрам Коцелюк з любов'ю до України, з вірою в перемогу, з Богом у серці рухатися до омріяної мети.